Всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Цей канал буде про реконструкцію будинку, точніше дачі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми робимо її самі, ми не будівельники. Підписуйтесь, з нами буде цікаво. Дачу ми купили за двадцять п'ять тисяч доларів разом з переоформленням. В майбутньому, якщо повезе, то переведемо в житловий будинок. Цей випуск буде більш такий вступний, про сміття, як його було багато, як ми його прибирали, чому саме ми цей будинок обрали і на що звертали увагу. Ми живемо і жили в Чернівцях, але вирішили, що хочемо трошки подалі від міста і більшу квадратуру, тому що ми знімаємо однокімнатну квартиру, і це для нас мало, тому що в майбутньому хочемо дітей, а в однокімнатній квартирі це нереально. Тому обрали такий варіант. Розглядали тільки рощу, Садгора, кемпінг нам не подобався. Перша проблема – це було сміття, його дуже було багато. Частину сміття ми, звичайно, бачили, ми розуміли, що потрібно буде прибирати, але деяке сміття було накрите чорною плівкою, зверху дрова, і ми його не бачили. Ну і плюс звертали увагу більше на будинок. Е, поїхали. Це ззаді будинку, е, відмостка, ну і як бачите, так само рівень побутового сміття, і там вже господарі ходили на відмостку в туалет. Ви в шоці? Так, ми теж були в шоці. Це бік будинку, ось тут, там де глина, вони закопували дитячі памперси, які вже використали. Коли почали копати, були в шоці. Рівень був нереально великий, тому що з того, що ми бачили, це не один рік. Господар раніше зрубав дерева, які йому не потрібні. Ну, звичайно, це все так і лишилося, і під ними також дуже багато сміття. Про будівельне ми зараз навіть не говоримо, говоримо тільки про побутове. На цю клейонку ми також не звертали увагу, але коли підняли, знову був сюрприз. Рівень сміття, який також йшов в ґрунт, досить великий. Ми думаємо, що, напевно, вони викидали просто його в вікно, не виносили. От, як бачите, як уходить світло, ось туди далі з метра три, це все сміття. Ну і пемперси, вони були просто всюди. Це туалет, який пан змайстрував, але він впав, його відро там так і лишилося, ми його також виносили. Це перед вже будинку, вже щось ми повиносили, так само дуже багато хма-, хламу. Фотографія антисептика, ми сміємось, так називаємо. Ну і ось ми почали прибирання. На що ми дивилися, і як всі друзі кажуть, як ви це все не побачили? Ми дивилися на коробку сто двадцять вісім квадратів вона має, на збільшену потужність, на те, що там обленерго, е, заведено десять кіловат, стоїть трьохфазний лічильник, коробка побудована добротна, е, повністю будинок з цегли, має бетонні перекриття, більшість вікон поміняні на металопластикові і яке на яке є опалення. Ще трішки сміття кадрів, ну і самої коробки, як бачите, досить величенька. А сміття прибереться, зробимо.
Загалом по сміттю. Це перший трактор виїхав, він забрав дев'ять кубів сміття, загалом у нас вийшло в районі двадцяти. Нарешті ми відкопались трошки, тут буде біологічна станція. Ззаді від мостку ми вже більш-менш прибрали, забрали повністю сміття, ну і покажемо вам невеличкий рум-тур по будинку. Заходимо в будинок, двері вхідні у нас також міняні, справа у нас кухня. Побутова техніка залишилась від попередніх господарів, вже коробки, це ми понаносили, тому що збирали сміття в них. Е, також, як бачите, шпалери зняли, вже почали робити ремонт. Піднімаємося на другий поверх. Сам будинок побудований в півповерхи. Тут у нас буде вітальня, ми вже все познімали, лінолеум, шпалери. Якийсь незрозумілий вихід в гараж, ми його потім заробимо. Сходи, до речі, відносно зручні. Ми їх також будемо лишати, зробимо реконструкцію і піднімаємось в майбутню спальню. До речі, ось такі вікна мені не дуже подобаються, але добре, що вони міняні і вони є, в принципі. Мебель ми також почали виносити, тут шпалери теж зняли. Також дуже смішно, що ми по всьому будинку території знаходили ось такий дріб'язок. Спочатку викидали, а потім заради цікавості вирішили зібрати, подивитись потім, скільки вийде. Ну і мансарда. Мансарда вся завалена, побутове сміття, тут уже трошки будівельного сміття було, якісь дошки, двері незрозумілі. Дах у нас побудований з шиферу, і криша взагалом, в принципі, не тече, тече тільки в одному місці, це там, де димохід, але його, зрозуміло, що ну, треба переробляти. Перед взагалі роботою ми брали консультацію прораба, який нам трошки підсказав, що робити, що за чим, і зорієнтував, дуже йому вдячні. В принципі, на вивіз сміття у нас пішов місяць часу. Також тут дуже гарний вигляд з вікна. В майбутньому, коли все прибереться, зробиться, буде дуже-дуже круто. Наш підвал, як бачите, він вологий, по стінах було видно, сміття знову ж таки дуже багато. Вологість вже показала себе з часом, тому що коли ми купляли будинок, не було дощів, було сухо і цього не було видно. Високий рівень ґрунтових вод нам також показав наступну калюжу. Ми були трошки в шоці, але вже працюємо над цим. Ну і ще трошки до і після. Можете переглянути, який об'єм роботи ми вже зробили. Буде приємно за підписку, вподобайку, підтримку. Роботи ще багато, але ми не здаємось. Всім па-па, до нових зустрічей!